Сьогодні я запрошую вас у країну професій. Ми вже з вами знаємо е, про професії, ми вивчали і знаємо. А сьогодні ми трішечки з вами пограємося. Подивіться, хто до нас прийшов у гості.
Шрек.
Шрек! Вірно. Він живе трішечки не в місті, він живе в болоті і в лісах. І він дуже-дуже хоче дізнатися про професії. Допоможемо йому дізнатися?
Да.
Так, добре.
Так.
Ладно, так, я просто пошутила.
Давайте ми разом з вами подуємо, подумаємо, що ж таке означає слово професія.
Когда профессия?
Професія. Професія. Що ж таке професія?
Когда профессия?
Професія – це те, яку людина обирає з самого початку свого життя і працює за своєю спеціальністю.
Когда?
От я, наприклад, вихователь, Тетяна Миколаївна – вихователь. Кожна мама працює за спеціальністю. Захарчику, ким працює твоя мама?
Не буду меня.
Працює твоя мама?
Ким працює твоя мама?
Ну, поки мама домогосподарка, так?
Так само, як
А взагалі, хто мама по професії?
я.
Бухгалтер.
Бухгалтер. Пані Анастасія, Дмитрику, ким працює твоя мама?
Так.
Там я хотел.
<laughs> Домогосподарка.
А, комки какао.
Не працює поки, так?
Ну, е, нічого.
Комки какао.
А давайте зараз ми з вами трішки пограємося. Зараз одну хвилиночку. Трішки пограємося. Є дуже багато професій. Подивіться, є і поліцейський, так, і лікар, капітан, кухар, вихователь. Дуже-дуже багато є професій. Зараз ми з вами пограємося, подумаємо і пограємося в дидактичну гру. Хто чим керує. А знаєте чому? Тому що я дуже хочу, щоб ми з вами поїхали у нашу подорож на певному транспорті. А ну, давайте ми з вами пограємо. Хто керує певним транспортом? Хто керує ракетою?
Хто керує ракетою?
Космонавты.
Молодець! Супер! Космонавт! Так, а хто керує мотоциклом?
Э, иди.
Мотоциклист, так? Дивимося далі. А хто керує велосипедом? Захарчику хто? Дмитрику хто? Велосипед.
Велосипед.
Велосипед. Велосипед. Велосипед.
Так, велосипедист. А ну дивіться далі. Хто керує трактором?
Та,
Тракторист. Молодець, Дмитрику. Тракторист. Дивимося далі. А хто керує кораблем?
Я знаю, пират.
Ні.
Хто хто не чую?
Капитан. Капитан.
Капітан. Так? Керує капітан. Ось який він гарненький, так? Капітан. А хто керує літаком?
Э, Бостар.
Ні. Пілот.
Пилот.
Хто керує літаком? Пі? Пілот. Пілот керує літаком.
Пилот.
Який він гарний у нас. А хто керує автобусом?
Водитель автобуса.
Водій. Вірно, Захарчику, водій. Молодчинка. Ось. А хто керує потягом?
Кафа.
Ну, хто керує потягом? Маши...
Да.
Машиніст. Так? Ось він який гарненький машиніст. Шрек говорить, що ви молодці. Йдемо й далі. Я хочу, щоб ви потрапили е, у світ професій не на автобусі, не на машині, не на літаку, а саме на килимі літаку. Ну що, будемо летіти?
Полетимо і будемо гратися далі, так? Давайте ми з вами пограємо в гру «Хто що робить?». Подивіться уважно, це перукар. Що робить перукар? Наприклад, перукар робить зачіски, так? Давайте подивимося далі. Це хто?
Пилот.
Пілот. А що робить пілот, Захарчику?
Он летит на быстром самолете.
Керує чим? Керує літаком, так?
Є літаком.
Давайте подивимося далі. Це хто? <clears throat>
Почта.
Листоноша. Так? А що робить листоноша?
Почта.
Що він робить?
Он доставляет почту.
Листи.
Листы.
І газети.
Листи.
Молодець, Захарчику, розумничка.
Газету.
Давайте дивимося далі.
Пости.
А це хто?
Вербар.
Це продавець.
Хто це?
Продавец.
Продавець. Що робить продавець?
Ну, робить? Продає овочі, фрукти.
Пред
Є овочі, фрукти, різні продукти. Так? А це хто?
Це хто, Захар? Захар, ну хто це? Це на. Це хто? Я.
А що робить швачка? Вона шиє
Одяг.
одяг. Молодець, Захарчику. А це хто? Поліцейський, Дмитрику, так, це поліцейський. А що ж робить поліцейський?
Собирать преступника.
Захищає, так? Захищає. А це хто, як ви вважаєте?
Вихователь.
Вихователь. Вихователь або вчитель. І як ви вважаєте, що робить вихователь?
Як ви вважаєте, що робить вихователь?
Хватит целых все дают книжки, и он не читает, и, и он вернет. Все
Ні, навчає.
больше.
Навчає дітей. Вихователь навчає.
Дмитрико, молодчинка, вивчає, виховує, допомагає. Так? Так. А зараз ми... А це хто? Кухар.
І
А що робить кухар?
Делает овощи.
готує.
Готує. Вірно? Кухар готує. А це хто?
Доктор.
Лікар. А що робить лікар?
Ну, що робить лікар?
Рыка всех лечит от скучной очками.
Лікує.
Лікує.
Так, лікар лікує. Так, Шрек з вами погрався, але він знає, що ви, ви трішки заморилися, і вам потрібно відпочити. Тому давайте ми разом з вами потанцюємо і відпочинемо.
Хочу.
Добре?
Да, добре, хочу, хочу. Добре, добре, добре.
Добре, так. Давайте відпочинемо трішечки з вами.
Всім привіт! Мене звати Роніка. Ми на каналі з любов'ю до дітей. Танцюйте зі мною, руханку, гусі, потягусі. Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапті, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапті, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати.
Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче, і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, і ще нижче, поки вітер свище. Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили. Поки свище лютий вітер голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба здоровіть Юрану зі садка прогнати. Треба здоровіть Юрану зі садка прогнати. А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Так, сіли трішки.
Хочу посмотреть.
Зараз пограємо з вами в гру «Кому що потрібно». Ми ж сьогодні з вами говоримо про професії, так? Я вам зараз е, покажу першу картинку і запитаюся, кому потрібна кастрюлька? Можливо, перукарю чи кухарю? Кухарю, добре. Молодці, дивимося далі. А кому потрібна скрипка?
Кому?
Музыки.
М.
Музи...
Панту.
Попугайки.
Музиканту, так. А ну дивимося далі. А кому потрібен мольберт? Ви ж знаєте, що таке мольберт? Це така е, дошка, на якому малює художник. То кому потрібен мольберт?
Художнику.
Художнику. Молодець, Захарчику. А кому необ- необхіден шприц?
Кому ж прийшли?
Тоже доктору.
Лікар.
Лікарю, молодець, Захарчику. Дивимося далі. Шрек дуже задоволений і говорить вам, що ви молодці. А зараз ми з вами <clears throat> вивчимо чистомовки. Давайте разом. Шу, шу, шу.
Ну, кажи. Шу.
Шу, шу, шу.
Шу.
Я листи ношу.
Повторюй. Я листи ношу.
Шу, шу, шу.
Ношу. Да.
Я листи ношу. Так?
Та.
Давайте. Так. Ин, ин, ин. Він лікує тварин.
Повторюй. Ин,
І.
Ану, Захарчику, ин, ин, ин.
ин, ин.
Він лікує тварин.
Він лікує тварин. Повторюй.
Тварин. Фі, фі, фі. Варить він смачні борщі.
Повторюй. Щі.
І.
Захарчику, щі, щі, щі. Варить він смачні борщі.
Варить він смачні борщі.
Два.
Шрек говорить, що ви молодці.
Смачні
П'ять.
А тепер <clears throat> давайте ми пограємо з вами в гру, яка називається «Назви одним словом». Ось подивіться. Людина, яка спіймала рибку. Одним словом, як називається?
Три.
Рибак. Так?
рибак.
Рибак. Дивіться наступну картинку.
Це хто?
Людина, яка занурюється у море, океан і фотографує. Як цю людину називають? Або спорт, яким вона займається.
Драйвер.
Аквалангіст.
Так, ну для вас це нові слова. Давайте, <clears throat> давайте дивитися далі. <clears throat> Людина, яка рубає дерева. Назвіть одним словом. Людина, яка рубає дерева в лісі.
Дровосек.
Друзь.
Лісо, лісоруб. Так?
Лісоруб.
Хе, молодці. А тепер до нас прийшов у гості хто? Віслючок. І він подарував вам смаколики.
После человека. Он пришел.
Він подарував вам смаколики і тортики, і піроженка подарував, тому що ви сьогодні були розумничками. Так?
Я хочу пирожное и тортик с ромашечками.
Він все вам дарує, тому що ви сьогодні були розумничками. Все, тому я бажаю вам гарного вечора.
Дякуємо.
Дякую.
Бажаю вам гарного вечора і чекаю вас на наступну зустріч. Добре?
Добре.
Дякую, добре,
Так.
Дякую вам,
Все,
обов'язково.
вам також навзаєм.
гарного вечора, бувайте. До побачення.
Доброго та тихого вечора.
Побачення.
До побачення.
До побачення.